Занимаємося мотором на МТЗ. Це вже другий мотор Д240. Чистий Д240. Ми його ще літом були взяли. З дефектом він був розібраний. Була в ньому коленвал. До коленвала вкладиші приварилися. Приварились вкладиші до коленвала із-за того, що вигнало все масло, трубка лопнула. Він стояв був на газоні. Ось такий мотор. Ми його за зиму перебрали. Тут ми майже нічого, кольця підкинули. І його вкладиші, само собою, коленвал був новий. І ми його возили, точили. Там мінімально, що можна, вони вбрали, да і все. Практично нічого. Головку притирали. Головку, ну, перероблять, перешарювати клапана не було смислу, як він не із-за цього став. Топлівна вже наша. Її вже зробили під турбіну. Вже у нас з турбонаддувом буде він. Ось так. З турбіною ТРК-6 у нас вже стоїть. Це не заводський комплект, у нас тільки турбіна була. Висилали в Київ, робили нам повну як його, капітальний ремонт її. Усю нутрянку перебрали, на чешську поставили запчастини. От піску строїли, все. Майже нова як стоїть. Колектор стоїть від Молдавана. Бачите, ось сюди тільки заварили одну, дві дірки попадало, дві не попадало. Заварили дірки і просвердили наново. Бо дорого дуже стоїть цей коленвал. Ой, дуже, дуже дорого комплект цей стоїть. І колектор. Буде вихлопна іти чик сюди на низ і нагору піде по кабіні. Води нема?
Води ж нема.
Пока хорош.
Води немає ж то.
Без води. Да.
Так.
3,5 давлення. Воздухан сюди поставили.
Ну, це ще поки що графітка тікає.